Вітаю вас на медитації «Енергія грошей». Займіть зручну позу, закривайте очі, робіть глибокий вдих і видих. Всю свою увагу направляйте всередину себе. Чим більше ви направляєте уваги всередину себе, тим більшу кількість грошей ви здатні прийняти від світу. А тепер уявіть, як на вдихові збирається уся ваша тривога, уся ваша напруга, страхи в одну велику кулю. І як на видохові ви її відпускаєте. Дихайте глибоко, животом. Робіть глибокий вдих, збирайте усю свою напругу, всю свою тривогу. І видих, відпускаєте. І знову глибокий вдих, збираєте свою напругу і видих, відпускаєте. І ще раз глибокий вдих, і ви збираєте залишки всієї своєї напруги, усієї вашої тривоги. І видих, глибокий, глибокий видих, і відпускаєте. Ви відчуваєте, як ви відпустили контроль і починаєте довіряти. Дихайте спокійно. Ви відчуваєте, як ваше тіло розслабляється, як розслабляється ваша голова, ваші повіки, щелепа, як розслабляються ваші груди, ваш живіт, ваші руки, ноги.
як кожна клітинка вашого тіла стає розслабленою. Ви відчуваєте повну невагомість. Уявіть зараз перед собою енергію грошей. Як вона виглядає? На що вона похожа? І скажіть таку фразу. Я спеціально не росла в грошах, тому що... І перша відповідь, яка вам прийде, це і є той блок, через який ви не росли в грошах. І цей блок стоїть між вами та енергією грошей. Подивіться на нього і скажіть: я тебе бачу. Дякую тобі, що весь цей час ти виконував свою роботу і захищав мене. Ти чудово впорався зі своєю роботою. Завдяки тобі я вижила. Дякую тобі. Тепер ти можеш бути вільний. І ви бачите, як цей блок починає зникати. Зробіть глибокий вдих і видих. Подивіться зараз на свою енергію грошей. Чи вона змінилась? Як вона зараз виглядає? Що ви відчуваєте до цієї енергії?
І проговоріть таку фразу. Я знаю, що таке гроші. Я знаю природу грошей. Я беру відповідальність за свій достаток. І я кожного дня створюю нові можливості. Мої гроші люблять мене, а я люблю гроші. В світі повно грошей для мене. І зараз ви бачите, як до вас наближається енергія грошей і як ви з'єднуєтесь з цією енергією. Кожна клітинка вашого тіла з'єднується з енергією грошей. Кожна клітинка вашого тіла вібрує в унісон енергії грошей. Кожна клітинка вашого тіла вібрує в унісон енергії Всесвіту. І проговоріть зараз таку фразу. Я дозволяю собі жити в достатку. Я дозволяю собі відчувати енергію грошей. Я дозволяю собі вібрувати в унісон з енергією грошей. Я дозволяю собі приймати велику кількість грошей від світу. Я дозволяю собі бути багатою. Я дозволяю собі жити в достатку, унісон з енергією грошей.
І ви відчуваєте, як ваше тіло починає рухатись, танцювати, танцювати з цією енергією грошей. Ви відчуваєте насолоду, задоволення. Кожною клітинкою свого тіла ви відчуваєте енергію грошей. Насолоджуйтесь цим станом стільки, скільки вам буде потрібно.